Лід на водонапірній вежі у селі Сад становить загрозу для життя перехожих, говорить Олена Шевченко, яка мешкає тут понад десять років.
Страшна картина – це на цій башті просто дорощена ще одна льодова башта. Це дуже небезпечно. Поруч будинок житловий, вона впасти вона може однозначно. Ну, от, поруч там проходити теж небезпечно. Огороджень там ніяких немає, абсолютно ніяких знаків, що це небезпечно туди підходить. Більше того, туди ходять діти з льодянками і катаються з тієї гірки. Батьки, звичайно, ганяють, але двадцять чотири на сім там не можна ж людину поставити.
Сергій Шарубін мешкає поблизу водонапірної вежі.
Башня вже не перший рік е, плаче, скажімо так, е, дирки, пробоїни. Не перше літо вже можна було е, позбавитись цієї проблеми, але у нас е, вже дійшло до того, що башня просто в страшному стані, вона, я навіть боюся думати про те, що може бути завтра.
Понимаете, что она в любой момент может рухнуть просто под тяжесть своей. Мои родители тридцать с лишним лет прожили тут, считай, я уже восемь лет тут живу, а башня наша стоит, и никто ей ничего не делает.
За словами приватного підприємця Віктора Шкарупи, який має договір на обслуговування цієї вежі, вона функціонує сорок років. Відтоді капітальний ремонт не проводили. Він доглядає її з дві тисячі тринадцятого року.
В цьому році селищна рада виділила на ремонт башні аж п'ятнадцять тисяч. Із них ми заварили три башні: село Ясени, е, вулиця Паркова, Сад, і оцю, ви бачите, яка вежа тридцятиметрова. Залізти вверх я ніяк не можу. Людей подаємо краном. У Сумах є тільки три таких крани стрілою сорок метрів. Із них один, який ми з ним заключений договор, він був на ремонті. Налідь оця, її збити зараз невозможно. Це дуже небезпечно для тих людей, які будуть підніматися на крані туди.
Зі слів Віктора Шкарупи, нині є домовленість з відділом житлово-комунального господарства Садівської сільради про капітальний ремонт водонапірної вежі у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.